Про суспільні реакції на рішення польського президента щодо вето на законі про допомогу українським воєнним мігрантам, погляд з України та коментарі представника закладу соціального страхування Польщі. Про це і більше за мить. Вето Навроцького – це популізм. Так характеризує останні повноважні дії польського президента народний депутат України Микола Княжицький. У своїй колонці на SLAWA TV, коментуючи аргумент про те, що Польща має бути для поляків господарів своєї країни, а не надавати привілеї гостям, автор матеріалу нагадує, що внесок українських біженців у розвиток В В П Польщі становить дві цілих сім десятих відсотка, а до державного бюджету вони щороку сплачують понад п'ятнадцять мільярдів злотих податків. На думку Княжицького, це свідчить про те, що українці значно більше віддають у польський держбюджет, ніж отримують із нього. Також парламентар нагадує про попередження юристів та правозахисників, що скасування допомоги вісімсот плюс для дітей українських воєнних біженців буде грубим порушенням міжнародного та європейського законодавства, адже виплата надається дітям, а не їхнім батькам. Більше про погляд народного депутата України на вето польського президента читайте на нашому сайті. Про популізм у рішенні польського президента накласти вето на закон про допомогу громадянам України пишуть у польському сегменті соцмереж. Журналістка SLAWA TV Марина Степаненко дослідила реакції на нещодавнє вето у політикумі та експертному середовищі. Так, лідер ультраправої партії «Конфедерація» Славомір Менцен написав, що Україна має сама собі оплатити старлінки і не бачить причин, чому має це робити Польща. Йому відповів віце-міністр Радослав Сікорський, який підкреслив, що, допомагаючи Україні, Польща тримає путінську армію подалі від польських кордонів і що зовнішня політика складніша за табличку множення. Своєю чергою польський економіст Якуб Карновський нагадав, що український Кредобанк, який належить П К О «Банк Польський», приносить значні прибутки польському капіталу та вже використовує старлінки для обслуговування клієнтів у небезпечних регіонах. На його думку, президент повинен допомагати Україні, а не створювати перепони. У тому ж ключі висловився і адвокат Роберт Кропівніцький, різко критикуючи рішення президента і називаючи це популізмом у найгіршому його вигляді. Водночас з правого боку політичної сцени лунає схвалення рішення президента Навроцького. Зокрема, значна кількість політиків із партії «Право і справедливість» почали поширювати у мережі записи з канцелярії президента з гаслом «Поляки перш за все». Більше коментарів щодо вето Навроцького ви знайдете у матеріалі Марини Степаненко у рубриці «Докладно». Внески українців значно перевищують отримувані ними виплати. Про це в етері SLAWA TV сказав член правління закладу соціального страхування у Польщі Маріуш Єдинак.
Говорити про надходження лише до Фонду соціального страхування, Ф С С, тобто до системи, яка обслуговує забезпечення працівників, то вони наразі становлять близько одинадцяти цілих п'яти десятих мільярда злотих на рік.
Do tego, co wpływa tylko i wyłącznie do F U S-u, czyli to, co obsługuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to jest rocznie w tej chwili około jedenaście i pół miliarda złotych. To jest kwota niebagatelna na pewno. Z drugiej strony świadczenia rodzinne, które wypłacamy na rzecz obywateli Ukrainy rocznie, to jest trochę ponad miliard złotych.
Це, безперечно, немаленька сума. З іншого боку, обсяг сімейних виплат, які ми щороку перераховуємо українським громадянам, становить трохи понад один мільярд злотих.
Więc to jest jakby w relacji faktycznie do tych jedenastu.
Більше про те, як коментує питання соціальних виплат українцями профільна польська установа, читайте на SLAWA TV. І наостанок, щоб підсумувати тему, директорка європейської та міграційної політики Інституту суспільних справ і президентка асоціації Фрем Глобал Малгожата Копка-Пьонтек в ефірі SLAWA TV сказала, що президентське вето на ухвалені парламентом поправки до закону про допомогу громадянам України є помилковим і шкідливим для самої Польщі.
Пан президент, використовуючи і вживаючи свої аргументи, що нібито українці, які проживають в Польщі, які втекли від війни, що вони мали більші привілеї, ніж поляки, він, президент, ставить все вверх догори ногами.
Swoich argumentów, jakoby Ukraińcy mieszkający w Polsce, którzy uciekli przed wojną, cieszyli się większymi przywilejami niż, niż Polacy, stawia wszystko na, na głowie. Przypomnijmy, że tu nie chodzi o grupę narodowościową, tu nie chodzi o osoby, które przyjechały do Polski, rozejrzały się na ulicy i stwierdziły, o, fajnie zamieszkam, tylko my cały czas rozmawiamy o osobach, które są uchodźcami wojennymi.
І тут не йдеться лише про національну групу, тут не йдеться про людей, які приїхали до Польщі і побачили собі, подивились на вулиці, як тут класно, гарно можемо тут проживати. Ми весь час говоримо про людей, які є біженцями, воєнними біженцями, воєнними біженцями в той момент, коли надалі триває війна.
Uchodźcami wojennymi w momencie, kiedy nadal trwa wojna, kiedy dzień i noc, a szczególnie noc, noc, Ukraina jest bombardowana przez rosyjskiego agresora.
І коли і вдень, і вночі, зокрема щонічно, щоночі Україна бомбардується російським агресором.
Wiemy, że trwają
При цьому Копка-Пьонтек наголосила, що рішення президента може мати негативні політичні, соціальні та економічні наслідки і не покращить ситуацію для поляків і водночас поставить під загрозу майже мільйон українців, які перебувають у Польщі під тимчасовим захистом. Більше думок аналітикині, директорки європейської та міграційної політики Інституту суспільних справ читайте і дивіться на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.